Дорогі брати і сестри, сьогодні, сьогоднішнє Євангелія нам говорить про те, що Ісуса хочуть фарисеї зловити на слові. Це вони намагалися не один раз зробити, але комбінацію вони придумали гарну. Тому що приходять до Ісуса і починають, так як демон говорив до Єви: чи справді Бог вам заборонив не їсти з цього плоду? Тобто запитання, чи Бог такий злий настільки? Він же ж добрий. Він не міг заборонити. От фарисеї приходять і кажуть учителю, тобто називають його учителем, хоча він для них не вчитель. Вони його не сприймали як вчителя. Він учитель для своїх учнів. Вони не приймали авторитету Ісуса. Вчителю, знаємо, що ти є правдомовний. Ти кажеш правду завжди, та ти ніколи не обманюєш. Навчаєш Божої дороги по правді. Тобто вони, вони говорять про те, що те, що ти вчиш, це є правда. Це Божа дорога, тобто це є правда. Хоча Ісуса вони не сприймали. І то, що Він говорив, вони не сприймали, бо як Ісус їм говорив про свого Отця Небесного, ну то вони взагалі ну, казали, як ти таке можеш говорити? Як ти можеш говорити про прощення гріхів? Та взагалі, як ти можеш говорити нам, що ми маємо твоє тіло їсти і пити твою кров? І далі, що вони говорять? І ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на обличчя людей. Я вам скажу, якби до мене так прийшли люди і так мені говорили, то в мене вже серце розм'якло б. Да. От приходить людина і тебе починає хвалити. Приємно ж кожному. Да. Розказує, що ти там в тебе виходить, що ти гарно справляєшся зі своїм завданням, да, що ти гарна людина, прекрасна. Ну, я особисто, то, це я так жартую, що я роз, розм'як, бо я особисто таких людей сприймаю дуже на великій відстані, навіть більше, ніж простягнута рука. Тобто в мене дуже великий знак запитання, що ця людина від мене хоче. Один священник, цю історію я вже розповідаю багато разів, але вона мені дуже сподобалась. Один, до одного священника приходить жінка, це ще в ті роки, це така сільська парафія, приходить жінка, несе таку цілу торбу. Що в тій торбі, я не знаю, що там було, ну, мабуть, якісь продукти. Несе цілу торбу, так, заносить демонстративно до захристії і так ставить туди далі, де там, і каже, отче, це вам.
Він каже: заберіть торбу. Беріть торбу в руки, каже, стійте, кажіть, що ви хочете. Ну, тут така справа, отче, треба дітей було повінчати. Да. Він каже так: забирай торбу додому, хай діти приходять сюди. Вона така на нього була ображена, да, що це, що це він їй таке сказав. Да. І мені цей приклад сподобався з того, що <laughs> не підкупиш. Да. Вона хотіла так задобрити, вже підкупити, щоб, ну, вже ж незручно відмовити, ну, повінчати, ну, добре, вже буду вінчати, да, ну, тут ж жінка так уже, ну, посвятилася. Ну, і ясно, що багато слів добрих сказала. Каже, забирай, давай дітей сюди. От так і до Ісуса приходять фарисеї, да, з таким лицемірством, задобрюють. Так роблять сьогодні люди в світі. Багато людей в світі такий спосіб роблять, щоб знайти собі якесь місце в житті. Да. Бо треба людину, яка при владі, можливо, вище тебе треба задобрити добрими словами, хоча це неправда. І нам, християнам, так ніколи не можна робити. Ніколи. Нам треба, християнам, бути правдивими. Бо коли ми так робимо, ну, розумієте, я не знаю, я не хочу говорити, як в старості ми себе будемо почувати, але коли ми такі лицемірні, то, то як взагалі наше життя тоді виглядає? Я розумію, що в цьому світі прожити треба якось крутитися, да? Але треба бути теж правдивими. Бо коли лицемірство, да, перевершує всі кордони, ну, коли ти приходиш і говориш для людини слова, які не відповідають взагалі реалі, реальності, тобто хтось здирник, да, або хтось дуже жорстокий, а ти кажеш, ви такі добрі, у вас таке добре серце. Да. Або хтось несправедливо з багатьма людьми поступив. І ти кажеш, да, ви найкращий керівник. Ну, це я, наприклад, кажу про керівника, да, бо зазвичай так буває. І що цікаво, що фарисеї ще іродіан взяли з собою. Чому? Тому що були свідки. Тобто від влади, від світської влади були свідки. Бо вони задумали дуже таку дійсно коварну справу. Вони хочуть Ісуса Христа поставити в такий тупік, щоб Він не мав відповіді. Бо податки платить кесареві, да, тобто римській владі. Це було, було дуже величезне обтяження, і взагалі це, це, це була така свого роду ганьба. Тому що цей динарій, перше, що на ньому був зображений кесар, то з іншої сторони було написано, що він ще первосвященник.
Розумієте? Тобто йому було приписано божественну якусь владу, а для євреїв, для ізраїльтян це платити цю монету податкову, да, визнаючи того, що він первосвященник, хоча вони мали свого первосвященника, да, то ну як це так? Да? Це ідолопоклонство фактично було свого роду. Да? А це так було навмисне зроблено, да, щоб принизити їхню віру в єдиного Бога, висміяти. І тому платити податок для цього народу це було величезне обтяження, і вони не хотіли цього робити. Да. Не хотіли звільнитися з цього ярма, тільки не було в них такої можливості. Вони намагалися, але це їм не виходило. І тому, якби Ісус Христос сказав би, що платіть податки, ну то зрозуміло, що народ би його засудив. І цього очікували фарисеї, тому що їм тоді було б легше справитися з Ісусом, вони б сказали б, що ну то тоді вб'ємо його як одного з пророків. І це було б натурально. А якби Ісус сказав би, що не треба платити податку, то тоді б ці іродіани сказали, ну як? Ви живете на території Римської імперії, то всі платять податок. Тоді платіть. Да? Тобто, якщо ти не платиш, то тоді ми, як римська влада, будемо з тобою мати справу. Ісус їм відповідає, да, на їхнє лицемірство. Відповідає такою відповіддю, що якби уник цієї пастки їхньої. Бо Ісус каже, що то кесареві віддайте кесареві. Тобто візьміть цей динарій і віддайте його кесареві. Бо він йому належить. Да. Це його. Це він його, він його створив, це його монета, будь ласка, віддайте йому. А Боже Богові. І все, в них більше не було ніякої. Намагання зловити на слово закінчилося. Тобто нічого їм не вдалося. Ісус уникнув цього їхнього підступу. Але коли ми ці слова з вами чуємо сьогодні, дорогі брати і сестри, то зрозуміло, що перше, що ми можемо говорити про сьогодні про податки, да, та як, що ми як християни зобов'язані платити податки для, в тій державі, в якій ми живемо. Але другий момент, більш якби, глибокий, це духовний момент. І це питання, якби те, що сьогодні Ісус нам говорить, що віддай кесареві кесареве, да, а Богові Боже. І от що в нас є кесареве, а що є Боже?
Ну, Божі – це ми. Ми створіння Божі. Ми з вами створені Богом. Бог нас задумав, Бог нас створив, Бог нам дав дар життя, тому ми є Божі. І тому ми маємо віддати Богові самих себе. А що кесареве сьогодні? Все, що ми набули. Тобто все, що в нас є, це кесареве. І тому Ісус нам сьогодні радить, що того, що ти набув, того, що є на тобі, того, що ти вдягнутий, чи на тому, що ти їздиш, чи там, де ти живеш, то пам'ятай, що це ти маєш, до цього ти не маєш прив'яз... мати прив'язання. Да. Що ти е, повинен розуміти, що це те, що ти залишиш, а Богові віддаси себе самого. Ну, це дуже якби така глибока тема. Багато людей сьогодні не вважають, що вони Божі. Та багато людей кажуть, що ми не будемо жити по законах Божих. Ми не повинні цього робити, тому що ну, ну, ми не Божі, Бог нас не творив і тому подібне. А для нас, християн, важливо, чи я не роблю так, що Боже віддаю кесареві. Тобто, що, чи я не жертвую самого себе во благо якісь зисків свої, да, віддаючи свою душу на пожертву. Бо багато людей, на жаль, свою душу поклали на вівтар гріха, віддаю, віддаючи, віддаючи поклони, да, кесареві, тобто тому всьому, що земному, да, матеріальному, ставлячи вище, вище Божого. А ми маємо завжди ставити те, що Боже вище. І от нашу душу, наше спасіння має бути вище, ніж земне. На жаль, багато людей цього не розуміють, але ми, як християни, маємо це чітко розуміти. Тому нехай Господь нам цьому допоможе, щоб ми ніколи цього не забули і якось не, не, не перепутали. Да. Тому е, зараз визнаємо нашу віру.